Ти не повіриш, але ця українка запустила бізнес на папері. І ні, це не прикол, вона буквально робить гроші на смітті. Звати її Оксана Гріневич, і колись вона працювала старшим менеджером у великому магазині одягу. І ось там щодня вона спостерігала, як сотні використаних бірок, стікерів та цінників просто беруть і викидають на смітник тоннами. І в якийсь момент вона замислилась: а що якщо зробити папір, який буде не забруднювати природу, а навпаки, допомагати їй? Саме з цього і народжується її ідея створити екопапір, який буде цвісти в прямому сенсі. Що вона робить? Вона, трохи надивившись Ютуба, збирає використаний папір, розм'якшує його у воді, пресує і додає всередину насіння різних квітів, таких як ромашка, лаванда, васильки. Получився паперовий аркуш, який після використання ти викидаєш у землю, а з нього через кілька тижнів проростає жива квітка. Оксана показала свою ідею керівництву, і їх реакція була просто шок. Їм сподобалась не лише екологічність, а й те, що ця нова фішка допоможе продавати більше речей. Мовляв, ми навіть і тут дбаємо про природу, тому купуйте більше нашого одягу. А далі все пішло як по маслу. Оксана показала свій папір у соціальних мережах, і на неї почали виходити українські та європейські бренди. Саме так і з'являється її власний бренд EcoSeed Paper – папір, який проростає.